Усім привіт! В минулому відео я показувала ось ці покупки тут із базару, із супермаркету, а сьогодні покажу, що я з них готую. І почну з вечері. Це буде картопля, запечена з курячими гомілками. Готувати просто, швидко, все разом. Виходить багато, ситно, все для того, щоб нагодувати моїх чоловіків і не заморочуватись. Нарізаю досить великими шматками картоплю, моркву, також цибулю двох видів, білу та синю. Цибуля в цій страві виходить особливо смачна, можна класти і більше. Далі самі звичайні базові спеції – це перець чорний мелений, сіль, пару зубчиків свіжого часнику, трішки олії, щоб усі спеції добре поєдналися. Ретельно перемішую, і завдяки олії у овочів та картоплі з'явиться хрумка скоринка. Далі поєдную два листа пергамента, з'єдную їх в один, щоб покрити все деко, і викладаю туди картоплю з овочами, а також гомілки. Гомілки я замаринувала, навіть не помітила, що я це не зняла, бо дуже швидко все готую, іноді на автоматі. До гомілок додала сіль, перець, сушений часник, трішки соєвого соусу, олія та приправи до курки. Розкладаю гомілки між овочами і буду випікати у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно півгодини. І поки м'ясо з овочами в духовці, готую салат. Салат – це обов'язково щодня. У мене, до речі, закінчилась майже вся маринована морква, тому потерла просто звичайну свіжу моркву. Додаю помідори, купуємо коктейльні, іноді чері, але коктейльні трішки бюджетніші і мають нормальний смак. Далі огірок нарізаю полосочками, синя цибулька, вона дуже смачна і не така гірка, як біла. Перець болгарський, цей перчик не на постійній основі, але якщо є, то обов'язково додаю в салат. Далі додаю салат айсберг. Айсберг у нас на постійній основі, завжди є в холодильнику. Ще додаю листя салату, здається, називається лола. Такий салат не постійно, але періодично на базарі купуємо, тому сьогодні якраз дуже багато інгредієнтів для салату. Далі кріп, петрушка і буду заправляти.
Я вже багато разів показувала інгредієнти для заправки, мені подобається, щоб був кисло-солодкий смак. Спочатку солю, додаю трішки соєвого соусу, далі оцет, зовсім трішки, далі мед, іноді кладу замінник цукру, можна просто цукор, оливкова олія, ще додаю гірчицю в зернах, якщо є, і смачний салатик готовий. Тепер, коли завдання наготувати сім'ю виконано, починаю готувати щось на завтра і розпочну з м'яса. Чоловік купив шматок м'яса і попросив, щоб я зробила з нього рулет, бо він дуже любить рулет із пахвини, але цього разу не встиг, все розібрали, тому купив шматок звичайного м'яса, він якраз був тонким, і я спробую зробити з нього рулет. До речі, коли монтую це відео, то задала собі питання, а чому я не спробувала трішки відбити це м'ясо, тоді з ним було б набагато зручніше працювати, але на наступний раз обов'язково спробую. Замість цього я зробила на м'ясі ніби такі надрізи, щоб воно краще згорталось. Далі посипаю спеціями, це сіль, чорний мелений перець, сушений часник, копчену паприку, трішки олії, щоб всі спеції гарно розійшлись. Розподіляю все рівномірно по поверхні, перегортаю і те саме роблю з іншого боку. І тепер можна формувати рулет. Намагаюсь згортати так, щоб рулет був однакової товщини. І тут побачила, що закінчились у мене нитки для м'яса, для рулетів, що я використовую, вони такі більш товсті. Тому взяла звичайні, їх буде важче діставати після випікання, але виходу немає. Ось так обмотую рулетик, кладу в пакет для випікання і буду готувати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин.
Далі готую заготовку на наступний день, і це будуть курячі стегна, запечені з яблуками. У мене було всього два яблучка, але аби було більше, поклала б більше, бо я дуже люблю запечені яблука з курицею і навіть не знаю, що смачніше для мене. Додаю свіжий часник, сіль, перець чорний мелений, соєвий соус, зовсім трішки, копчену паприку, обов'язково трішки олії, щоб об'єднати всі спеції. Все гарно перемішую, потім перекладаю у пакет для випікання і кладу в холодильник. М'ясо за добу гарно промаринується і буде дуже зручно приготувати його на вечерю наступного дня. І таке м'яско підійде до будь-якого гарніру. А це вже наступний день, стегна запеклись, випікала при температурі сто вісімдесят градусів, приблизно сорок хвилин, можливо сорок п'ять, бо стегна з домашньої курки і, скоріше за все, це півень, тому м'ясо більш жорстке і для приготування потрібно більше часу. Ось так апетитно це виглядає, так смачно, особливо ці яблучка. Рекомендую приготувати. Далі нарізаю рулет, що я спекла ввечері, він охолов. Звичайно ж, ми його скуштували, все дуже смачно, всі нитки зняли, і тепер дуже смачне м'ясо буде і на бутерброди, і можна до гарніру. Нарізаю для зручності на порційні шматочки і кладу в холодильник. Ще хлопці попросили дерунів з м'ясом, тому те м'ясо з базару, що залишилось, розділила на дві частини. Одна частина піде на відбивні, а інша на фарш для дерунів. Спочатку подрібнюю картоплю з цибулею. Я вже розповідала, що обов'язково подрібнюю разом картоплю і цибулю. Тоді картопля зовсім не темніє і деруни виходять дуже світлі. На мій погляд, вони тоді апетитніше. Подрібнюю також м'ясо разом з цибулею. Коли перекрутила картоплю на м'ясорубці, то зрозуміла, що для дерунів потрібна дрібніша картопля, через м'ясорубку зовсім не підходить, і я дістала свій стаціонарний блендер, щоб перебити картоплю до потрібної консистенції. Давно не готувала деруни, тому довелось поморочитись. Тепер потрібно зцідити зайву рідину з картоплі. Викладаю ось так в сито і через деякий час ось скільки рідини стекло. У фарш додаю сіль, перець чорний мелений, там вже є подрібнена цибуля. Тепер готую масу на деруни. Не можу вказати точний рецепт, бо все готую приблизно. Сюди додаю два яйця, сіль та чорний мелений перець.
Викладаю картоплю на сковорідку, намагаюсь викладати, щоб форма у дерунів була рівненька, кругла. Зверху викладаю шар фаршу, небагато, і покриваю фарш тоненьким шаром ось цієї картопляної маси. І ось такі смачні деруни виходять, виглядають дуже апетитно. Я люблю, щоб деруни були світлі і найкраще, як на мене, до дерунів пасує сметана. Це дуже смачне поєднання, приготуйте обов'язково. Далі в цибулі мариную відбивні, я її також подрібнювала на м'ясорубці. М'ясо постояло десь годину в цибулі і можна готувати. М'ясо солю, додаю перець чорний мелений, у окремій мисці збиваю два яйця, трішки підсолюю і починаю смажити. Спочатку обвалюю в борошні, потім в яйці і кладу на добре розігріту сковорідку. Так виходить дуже хрумка скоринка, а м'ясо всередині м'яке та соковите. Відбивні дуже смачні, ароматні. Саме ось цей спосіб з цибулею я колись побачила на каналі Аліни, який називається Аліна Family Lifestyle, і він мені дуже сподобався. Тепер часто готую саме так, рекомендую спробувати. А ще кожного тижня я готую мариновану моркву. Вона нам так зайшла. Кажу саме маринована, бо я не додаю спеції для моркви по-корейськи. Я вже в минулому відео з рецептами показувала і хочу нагадати, бо це так смачно, ну і, звичайно ж, корисно. Додаю цю мариновану моркву у свіжі салати, готуємо з нею шаурму, також з гарніром вона дуже смачна. Щоб терка не ковзала, я використовую силіконовий килимок, це дійсно допомагає. І натираю досить нормальну порцію, і завжди нам цієї моркви мало. Для маринаду використовую сіль, оцет, еритритол, це замінник цукру, можна просто цукор, олію та свіжий часник, все ретельно перемішую, і неймовірно смачна морква завжди буде у вас в холодильнику.
Далі хочу показати ще одну базову страву, яка у нас є на постійній основі. Це куряче філе на грилі. Це філе завжди є в холодильнику, готується дуже швидко. Для маринаду потрібна сіль, соєвий соус, діжонська гірчиця, сушений часник, перець чорний мелений, паприка копчена та олія. Буду це філе викладати на подушку із овочів, це будуть помідори та цибуля. Відрізаю невеликий шматочок пергаменту, для зручності мну його, тоді легше формувати з нього конвертики. Викладаю шар овочів, трішки підсолюю і зверху викладаю філе. Загортаю в такий конвертик і кладу на гриль. Готується п'ять хвилин, можливо трохи більше, якщо дуже товсте філе, але цього разу філе звичайне, тому п'ять хвилин, тоді воно залишається ніжним, соковитим. Ми з ним також готуємо шаурму, можна до будь-якого гарніру, також можна на бутерброди. Таке м'ясо дуже виручає. І взагалі, коли ми придбали гриль, то це була наша найвдаліша покупка. Ми його використовуємо на щоденній основі, запікаємо ось так в конвертиках м'ясо або рибу, також смажимо хліб, використовуємо його на рівні з газовою поверхнею. Ну і ще дуже захотілося спробувати приготувати шоколадний десерт із хурми. Всі, мабуть, бачили цей рецепт у інтернеті. Потрібно м'яка достигла хурма, ложка какао, мед, хоча його можна було і не додавати, трішки молока і все збиваємо до однорідної маси. Далі розливаємо у склянки і ставимо в холодильник на декілька годин. І дійсно виходить справжній шоколадний пудинг, але, як на мій смак, такий десерт потрібно обов'язково поєднувати з вершками, з бісквітом, можливо, бо я не прихильниця просто пудингу, але найкраще, мені здається, просто з'їсти свіжу смачну хурму. Ось такі рецепти. Переходьте та дивіться мої відео з іншими рецептами та заготовками. Посилання я залишу в описі під цим відео. Також буду вдячна за підтримку мого каналу у вигляді вподобайок та коментарів. Ну і, звичайно ж, не забувайте підписуватись, якщо вам подобаються мої відео. Всім дякую за перегляд.